Немає значення, де ми народилися: у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо.
Лише одне має вирішальне значення: наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. Тільки разом ми зможемо його змінити на краще.
Вітаємо з Днем Незалежності України і бажаємо жити довго і щасливо у квітучій країні, без зовнішніх конфліктів і під мирним небом.
Нехай не вичерпується джерело вашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії й впевненості у власних силах. Зичимо вам міцного здоров'я, успішної реалізації далекосяжних планів, добробуту, миру та добра в кожній оселі.
Міцній Україна, процвітай, нехай щасливим буде твій народ. Незалежна ти, не забувай гордою ходою завжди йти вперед. Нехай розвіє вітер над тобою грозові хмари, чорні, як ніч. Хай буде мир, радість і спокій, а біди та печалі нехай ідуть геть.